Шановні колеги, доброго дня. Я займаюся теорією суспільно-політичних організацій, і здається, ніби ця тема не має відношення до культури, а насправді вона має першочергове відношення.
Niemcy strefili Niemcy narodzą I zauważyć, że coś takiego dany mózgu.
Справа в тому, що за одним з визначень, культура – це є спосіб захистити індивіда від неконтрольованої агресії у великих неструктурованих групах. Тобто, коли є велика неструктурована група, якщо не впорядкувати її діяльність, індивід в ній розчиняється, там проходять різні соціально-психологічні процеси, я просто зараз не буду розкривати які, але ось таке є визначення культури. Ще одною причиною, яке те, що я буду розповідати, має відношення до нашої діяльності, є мета нашого тут форуму. Справа в тому, що його метою є налагодження українсько-польського порозуміння в самому широкому, широкому контексті. І ми тут, роблячи різні доповіді, ми прокладаємо мости від один до другого, формуємо поле довіри між нашими середовищами з метою, щоб наші суспільства співпрацювали, жили мирно, були дружніми один до другого. Проте в той же час в наших суспільствах існують інші групи, більш чи менш маргінальні, які можуть своїми заявами, випадами, діями спричинити, знівелювати весь наш результат. І питання стоїть не в тому, хто ефективніше робить роботу, чи ми будемо формувати порозуміння, чи вони будуть його руйнувати. Справа в тому, чому ми це робимо і чому це роблять вони. Очевидно, що ми і вони належимо до різних культур. В кожному суспільстві є різні сфери культури, більше того, різні соціальні групи є носіями цих культур і відповідних їм цінностей. І я був півроку тому, певно, на українсько-російському діалозі, ми спілкувалися з російською інтелігенцією, причому ми так само, як і тут, спілкувалися в рамках культури згоди. А очевидно, що те, що зараз відбувається, є в рамках культури сили. Ця проблема невідповідності культури різних суспільств була описана ще 5000 років тому в Махабхараті, зокрема в Бхагавадгіті, в діалозі Арджуни з Крішною, коли Арджуна говорить, як я можу вбивати своїх родичів, друзів, братів, які стоять по ту сторону фронту ніби, як я не можу цього робити, я не хочу цього робити. І от в такий спосіб була вперше, чи не вперше проявлена невідповідність культур згоди і культури сили. Я просто хочу, щоб структурувати свою доповідь, щоб не говорити забагато, а не сказати головне.
Для реалізації нашої мети, або для реалізації мети тих маргінальних груп, які не хочуть того, мають інші цілі, ніж ми, і ми, і вони впливаємо і на суспільство, і на елітні групи з метою змусити їх приймати ті чи інші рішення в користь цієї чи іншої стратегії. Чи формувати згоду між нашими народами, чи навпаки сіяти конфлікти. І ви розумієте, що підсилена медіа, та чи інша смислова конструкція може спричинити до ворожнечі або навпаки до кооперації, до дружби. Стоїть питання, як ми можемо впливати на ці елітні групи? Як ми можемо вплинути на них, коли більшість з нас уникає політичної діяльності? Більшість людей, митців, не входять в політичні партії, тому що вони там не можуть перебувати в силу своєї ментальної конструкції, в силу своїх цінностей, в силу своїх переконань. Якщо вичленити головне, чим відрізняється наше середовище і, наприклад, середовище політичної партії, то, очевидно, основною відмінністю є відсутність тут у нас міжособистісних і міжгрупових конфліктів. Тобто організаційна культура проведення таких заходів передбачає нівелювання, уникнення, блокування можливості поконфліктувати. Причому ми абсолютно схильні до конфліктів. А культура взаємодії в політичних організаціях, навпаки, вона передбачає конфлікт, особливо коли йдеться про поділ великих ресурсів в мільйони доларів. Отже, щоб ефективно вплинути, ніж наші опоненти, на владні елітні групи, на суспільство для налагодження дружніх теплих стосунків між нашими народами, ми можемо вплинути тільки в спосіб, коли запропонуємо їм організаційну культуру дискусії, організаційну культуру вироблення і прийняття рішень в великих групах, яка би нівелювала конфлікт, а виділену енергію, яка на нього виділяється, спрямовувала би на конструктивне вирішення зовнішніх задач. Більше того, організовані у такий спосіб елітні групи мали би пропонувати зовнішнім акторам, іншим країнам стратегії кооперації, а не стратегії конфронтації. Причому я хочу зазначити, що це робиться системно. Також хотів зазначити, тут у нас має бути дискусія, що ніби на конференції. Якщо ви буваєте на таких заходах, ви звернете увагу, що дискусія, як правило, ставиться на самий кінець і дуже коротенька в часі. Чому? Тому що вона дуже конфліктогенна. І, як правило, організатори зазвичай стараються її зменшити. І абсолютно мають рацію. Форма нашої роботи, вона передбачає більше обмін інформацією, обмін своїми напрацюваннями, ніж дискусію по темі.
Я ще хотів звернути увагу на ще один аспект. Шановні колеги, більшість з вас є викладачами. Скажіть, будь ласка, чи коли-небудь давали вашим студентам роботу на 25 осіб? Тобто цілісний, комплексний, наприклад, дипломний чи курсовий проект, щоб вся група 25 осіб його виконувала. Практично це ніде не практикується. Найвище, що буває, 3-4 чоловіка. А то й саме частіше 2. Тобто один дипломний проект, один курсовий можуть робити дві особи. 25 осіб. В нас такого не буває, ні в нас, я так думаю, ні в Польщі. Чому? Бо тому що для того, щоб організувати продуктивну дискусію, потрібні певні методології взаємодії, організації їх роботи. На жаль, вони не викладаються і мало застосовуються. Але ж потім ті студенти йдуть в політичні партії, стають лідерами, і вони вміють вирішувати тільки питання в складі 2, 3, 4 людей, а в складі великої групи вони практично не вміють цього робити. Це саме стосується і громадського життя, і громад. В рамках своєї діяльності я займаюся розробкою методик колективного вироблення, прийняття, обговорення рішень в складі великих груп людей. Причому тут немає значення масштаб. Це може група велика бути від 12 людей до кількох сотень, навіть тисяч людей. Тобто методика дозволяє зняти фактор масштабу великої групи. Зараз я прошу. Якщо можна. Як це працює і для чого це робиться? На цій схемі представлена загальна схема, загальна модель розвитку групи. Будь-яка група, чи група вуличних бандитів, чи група науковців, чи група церковних ієрархів, коли вона працює довгий час разом над якимись питаннями, має кілька фаз. Знайомство, утворення клік, конфлікт, нормотворення, стабілізація і розпад. Так розвивається будь-яка група, це системне явище. Очевидно, що ми з вами на цій конференції працюємо в зоні знайомства, коли ми взаємодіємо в позиціях рівний з рівним. За цією зоною йде утворення клік, потім конфлікт. Коли відбувся конфлікт, група перейшла в зовсім інший стан, відбулася зміна відносин, і люди взаємодіють в позиціях лідер-підлеглий. Потім робота групи стабілізується, і основну задачу, яка вона вирішує, це утримання лідера, який би впорядковував роботу цієї групи. Очевидно, що ми з вами, перебуваючи на стадії знайомства, унеможливлюємо конфлікт між нами, і він тут в тій середовищі не відбувається. Більше того, ми розтягаємо нашу взаємодію на рік, взаємодіємо в часі щороку і не доводимо до фази конфлікту. Але ще раз хочу сказати, будь-яка група, яка працює разом над якимось питанням, вона рано чи пізно переходить через цей конфлікт. Але розтягнувши в часі, ми це нівелюємо. Очевидно, що суспільні політичні організації, громадські організації, політичні, вони не можуть так взаємодіяти раз в рік. Вони вирішують якісь питання, взаємодіючи щомісяця, щотижня, що там, ну, хто як вийде, кілька разів в тиждень.
І єдиним способом стабілізувати роботу групи, утримати її в позиції, коли люди взаємодіють в позиціях рівний рівним, можливо лише впорядкувавши утворення клік. Тут слово кліки в розумінні соціально-психологічному, і мова йде про впорядкування роботи груп в такий спосіб, щоб це унеможливило наступання фази конфлікту. Це можна зробити, я зараз не буду розказувати деталі методології, але суть така, прошу далі переключити. Суть така, що роботу великої групи впорядковується певним чином у такий спосіб, що люди весь час перебувають в різних групах, змінюють групи і вирішують в групах різні задачі. Таким способом, що на кожній стадії роботи унеможливлюється конфлікт різними механізмами. Я не буду деталізувати, але тут запаковані дві методології. Перша методологія – методика мозкового штурму, брейнстормінг, який дає можливість робити інноваційні рішення. Друга методика, відома в педагогіці, методика перехресних груп, методика крос-груп, яка дає можливість зробити широкий обмін інформацією і подолати конфлікти міжособистісні, так і міжгрупові. І третя методологія – метод проєктних груп, проєктний менеджмент, project management, який дає можливість виконувати рішення, прийняті в такий спосіб. Ця схема реалізована багато разів, я їжджу, модерую такі заходи. Особливість цієї моделі роботи така, що будь-хто, хто один раз це зробив, може відтворювати це самостійно в своїх середовищах, і ви побачите, що результат буде завжди однаковий. В будь-яких групах, в будь-яких середовищах, над будь-якими задачами в такий спосіб можна впорядкувати діяльність будь-якої групи людей, в тому числі такої, як наша, в тому числі 200-300 людей. Ну, я навіщо пробував 150, на жаль, не було аудиторії, щоб це опробувати. Але повірте мені, що методологія це дозволяє. І, якщо можна, ще останній слайд. На цьому слайді показана цілісна діяльність організації. Наприклад, організації спілки письменників, спілки поетів, політичної партії, громадської організації. В організації змінюється суб'єкт. На відміну від існуючої організації з лідера або з групи малої лідерів, організація стає цілісною і може аналізувати інформацію зовнішнього середовища, приймати рішення в великій групі, виробляти свою місію, мету, цінності, цілі, формувати стратегії, виробляти план діяльності, а потім, переструктурувавшись в виконавчій групі, його реалізовувати. Десь так приблизно десь так працюють сучасні IT-корпорації, але в них є суттєва відмінність. В них є структурний архітектор, який адаптує їхню структуру до умов, в яких вони працюють в реальний час. На жаль, в суспільних політичних організаціях Позиція структурного архітектора означає відразу зовнішнє управління, тому що можна буде легко ззовні управляти над якостями організації. Тому такий алгоритм, який може працювати без зовнішнього втручання, без модератора, лише за відповідними правилами, дасть можливість створити організації, в яких не буде особистісних і міжгрупових конфліктів, і які зможуть працювати як єдине ціле, гнучко змінюючи свою структуру, виробляючи і приймаючи рішення в мережі, а виконуючи в ієрархіях. І тоді зніметься навіть питання, яке зараз просуває Європейський Союз, збільшення числа жінок або гендерна рівність в організаціях. В таких організаціях чоловіки і жінки можуть працювати абсолютно однаково, комфортно, тому що ця структура є горизонтальна, вона є жіночого типу, ця структура вертикальна чоловічого. Поєднання їх в одній організації робить єдине ціле, яке може функціонально діяти і реалізовувати власні інтереси цілісні. Дякую.